Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, a top White House official is visiting China.
Високопосадовець Білого дому відвідує Китай.
Many see the trip as a chance to lay the groundwork for a potential final meeting between Chinese Communist Party leader Xi Jinping and President Biden before he leaves the Oval Office.
Припускають, що мета візиту – підготувати базу для можливої зустрічі голови ка пе ка Сі Цзіньпіна та президента Байдена перед тим, як той залишить Овальний кабінет. Китай не має наміру вторгатися у повітряний простір жодної країни.
China says it has no intention of invading any country's airspace.
Таку заяву він зробив у відповідь на протест Японії з приводу того, що китайський літак-розвідник порушує її кордони, незважаючи на попередження.
In response to protests from Japan, Tokyo said a Chinese spy plane breached its border despite a warning. Tensions are rising in the South China Sea.
Напруженість у Південно-Китайському морі зростає.
Now, a possible U S move involving Philippine ships could further stoke the flames.
Потенційні дії США щодо захисту філіппінських кораблів можуть розпалити великий конфлікт. Платформа Temu втратила понад п'ятдесят мільярдів доларів ринкової вартості після рекордного падіння акцій.
Owner losing over fifty billion dollars in market value after a record stock plunge. Plus, other red flags rise over China's economy.
Крім цього, перед економікою Китаю постали й інші проблеми.
Zooming in on the most recent high-level exchange between Washington and Beijing Tuesday, U S National Security Advisor Jake Sullivan arrived in Beijing for a three-day visit to China.
Переговори на високому рівні між Вашингтоном та Пекіном. У вівторок радник з національної безпеки США Джейк Салліван прибув до Пекіна з триденним візитом. Які заяви зробив він та міністр закордонних справ Китаю Ван І.
Here's Sullivan and China's Foreign Minister Wang Yi.
President Biden has been very clear in his conversations with President Xi that he is committed to managing this important relationship responsibly.
Президент Байден дуже чітко дав зрозуміти президенту Сі, що має намір відповідально підходити до наших відносин. Про це свідчать і результати саміту у Вудсайді, і виконана нами робота після нього.
And the outcomes of the Woodside Summit and the work we have done since then demonstrate that we are working to ensure that competition does not veer into conflict, and that we find ways to work together where our interests align.
Ми працюємо над тим, щоб конкуренція не переросла в конфлікт, і знаходимо способи працювати разом там, де наші інтереси збігаються. Реалізація спільних домовленостей між двома президентами на їхній зустрічі у Сан-Франциско – наш важливий обов'язок.
The two officials are expected to discuss topics related to the military, Taiwan, and the fentanyl crisis.
Очікується, що два чиновники обговорять теми, пов'язані з війнами, Тайванем та фентаніловою кризою.
Sullivan's trip is in response to Wang's invitation.
Салліван прибув на запрошення Вана. Раніше два високопосадовці зустрічалися чотири рази за півтора року.
Before this meeting, two key officials have met four times in just a year and a half.
Поїздка Саллівана, схоже, не націлена на будь-які стратегічні прориви, а скоріше має стабілізувати критично важливі двосторонні зв'язки.
Sullivan's trip doesn't seem geared toward any strategic breakthroughs, but aims to stabilize the critical bilateral ties.
Припускають, що візит також покликаний підготувати базу для можливої останньої зустрічі між Сі та Байденом перед тим, як у січні голова Білого дому залишить свою посаду.
Many also believe his trip could lay a foundation for a potential final meeting between China's Xi and President Biden before he steps down in January. Two high-ranking diplomats from the U S and China are talking about regional stability, and now Beijing has responded to a dispute with Japan.
Поки два дипломати високого рангу зі США та Китаю обговорюють регіональну стабільність, Пекін реагує на обурення з боку Японії. У вівторок Токіо висловила протест після того, як китайський літак-шпигун вторгся в повітряний простір Японії.
Japan voiced anger on Tuesday after a Chinese spy plane intruded on its airspace. China's foreign ministry said, quote, China has no intention of invading the airspace of any country, adding the incident is still under investigation.
Міністерство закордонних справ ка ен ер заявило, цитата, «Китай не має наміру вторгатися в повітряний простір жодної країни». Воно додало, що інцидент розслідують.
One day earlier, on Monday, Japan's defense ministry said a Chinese military aircraft flew over Japan's border for about two minutes.
У понеділок Міністерство оборони Японії заявило, що китайський військовий літак перетнув кордон Японії приблизно на дві хвилини. У міністерстві зазначили, що це перший випадок, коли китайські військовики порушили повітряний простір країни.
Tokyo said this was the first time ever that the Chinese military breached its airspace. Looking back, Chinese aircraft had previously intruded on what was considered disputed airspace.
Раніше Пекін вже вторгався в повітряний простір Японії, який вважався спірним. Уперше у дві тисячі дванадцятому році, тоді це був літак ве пе ес.
Once by an aircraft operated by a Chinese state agency in twenty twelve, and once by a drone owned by the Chinese Coast Guard in twenty seventeen.
Вдруге у дві тисячі сімнадцятому році, коли лінію перетнув безпілотник, який належав китайській береговій охороні. Новий інцидент став першим випадком порушення повітряного простору в неспірній зоні.
But the latest incident was the first occasion the breached airspace was an undisputed zone.
In recent years, Japan has been taking a stronger stance on countering the Chinese Communist Party's influence.
Японія останніми роками зайняла жорсткішу позицію у питанні протидії впливу китайської компартії. Ця острівна країна є найважливішим союзником США в Індо-Тихоокеанському регіоні, але що робить Японію такою важливою?
The island country is a crucial ally of the United States in the Indo-Pacific region. But what makes Japan so important? To start, it's the world's fourth largest economy.
Почнімо з того, що це четверта економіка світу. У дві тисячі двадцять другому році обсяг двосторонньої торгівлі між США та Японією становив триста дев'ять мільярдів доларів.
In twenty twenty-two, bilateral U S Japan trade in goods and services totaled three hundred nine billion dollars.
Токіо – провідний експортер електроніки, автомобілів, промислових машин та інших товарів.
As a top exporter of electronics, vehicles, machinery, and more, Japan has a major impact on global supply chains and advanced technology.
Воно також дуже впливає на глобальні ланцюжки постачання і передові технології. У країні розташовані такі гіганти світової промисловості, як Toyota, Sony та Panasonic.
It's home to global industry giants like Toyota, Sony, and Panasonic. Japan also has one of the biggest defense budgets globally, spending more than fifty billion dollars a year.
Японія також має один із найбільших оборонних бюджетів у світі – понад п'ятдесят мільярдів доларів на рік. У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік понад вісім мільярдів доларів виділено на протиповітряну та протиракетну оборону з акцентом на протидію зростанню загроз з боку Північної Кореї.
Its twenty twenty-four budget sets aside more than eight billion dollars for air and missile defense, with a focus on countering North Korea's growing missile threats. Beyond that, the U S operates military bases on the Japanese side of Okinawa, with around eighteen thousand Marines stationed there.
До того ж, на японському острові Окінава розміщено близько вісімнадцяти тисяч морських піхотинців США.
It's only four hundred miles from Taiwan.
Острів лежить усього за шістсот сорок кілометрів від Тайваню.
In the event of a Chinese invasion of Taiwan, the U S soldiers stationed there would very likely be the first to respond.
У разі китайського вторгнення на Тайвань американські солдати, розміщені там, наймовірніше першими вживуть заходів у відповідь.
That airbase, called Kadena, also helps protect the first island chain, blocking Chinese submarines from being able to enter the Pacific Ocean undetected, where they would be difficult to detect by U S defense radars.
Авіабаза під назвою Кадена допомагає захистити перший ланцюг островів, не даючи змоги китайським підводним човнам проникати непоміченими в Тихий океан, де їх буде важко виявити американським радарам.
Now we zoom in on tensions in the South China Sea.
Тепер про напруженість у Південно-Китайському морі.
A top admiral says U S ships could potentially escort Philippine vessels on resupply missions.
Адмірал США високого рангу каже, що американські кораблі можуть супроводжувати філіппінські судна під час місії з доставляння вантажів.
This follows confrontations between the Philippines and China over the past week, plus a longer string of incidents in recent months.
Його заява пролунала після чергової конфронтації між Філіппінами та Китаєм минулого тижня, а також після низки інцидентів останніми місяцями.
Here's Commander of the U S Indo-Pacific Command, Sam Paparo.
Certainly within the context of consultations, every option between two sovereign nations in terms of our mutual defense, uh, escort, escort of one vessel to the other is an entirely reasonable option.
Звичайно, в контексті консультацій та угоди між двома суверенними державами про спільну оборону, супровід одного судна до іншого – це цілком резонна опція в межах двосторонньої оборонної угоди та нашого тісного альянсу.
Paparo was speaking to reporters at a military forum organized by the Indo-Pacific Command.
Цю заяву Папаро зробив, виступаючи перед журналістами на військовому форумі, який організувало командування Індо-Тихоокеанського регіону.
In this region, China, although without saying it, and I'll say, I'll say it for you, is the biggest disruptor of international peace in the ASEAN region.
Я сказав би, що в цьому регіоні Китай найбільший порушник миру серед країн АСЕАН.
Beijing's claim over nearly all of the South China Sea has angered neighboring countries whose exclusive economic zones are affected.
Зазіхання Пекіна на майже всю акваторію Південно-Китайського моря обурює сусідні країни, бо це зачіпає їхні виключні економічні зони.
China has intensified aggressive actions in the area despite a twenty sixteen international ruling rejecting these claims.
Попри те, що Міжнародний трибунал дві тисячі шістнадцятого року відхилив претензії Китаю, Пекін активізував агресивні дії в регіоні, а США попередили, що зобов'язані захищати Філіппіни.
The U S has warned it is obligated to defend the Philippines if its military is attacked in the region, raising concerns of a potential conflict.
Це викликає побоювання щодо потенційного конфлікту.
Under a mutual defense treaty, the U S could be drawn into the conflict if China attacks the Philippines.
Договір про взаємну оборону передбачає, що США можуть бути втягнуті в конфлікт, якщо Китай нападе на Філіппіни.
The treaty requires the U S and the Philippines to come to each other's aid if a third party were to attack either of them.
Згідно з угодою, США та Філіппіни повинні приходити на допомогу одне одному в разі військового конфлікту.
The South China Sea is crucial for global shipping, with about one-third of global trade passing through its waters.
Південно-Китайське море має найважливіше значення для світового судноплавства. Через його води проходить близько третини світової торгівлі.
Its plentiful fishing grounds, oil and gas reserves are also crucial for neighboring countries, including Vietnam, Indonesia, Malaysia, Taiwan, and Brunei.
Його багаті запаси риби, нафти та газу також важливі для сусідніх країн, зокрема для В'єтнаму, Індонезії, Малайзії, Тайваню та Брунею. Дві головні спірні зони в морі, на які претендує Китай, розташовані у виключній економічній зоні Філіппін.
Two key areas of tension in the South China Sea between China and the Philippines are within the Philippines' exclusive economic zone.
Попри це, Пекін заявляє на них свої права. Недавно філіппінські військовики повідомили, що два китайські літаки запустили сигнальні ракети перед філіппінським патрульним винищувачем у спірній зоні.
Despite that, Beijing claims the same areas as its own. Recently, the Philippine military condemned two Chinese jets for dropping flares in front of a Philippine patrol plane in the disputed area.
Маніла сказала, що ці дії могли спричинити катастрофу. США зацікавлені в забезпеченні свободи судноплавства та протидії експансивним територіальним посяганням Китаю.
Manila said the move could have caused a crash. The U S maintains a strong interest in ensuring freedom of navigation and countering China's expansive territorial claims.
Минулого місяця Вашингтон пообіцяв надати Філіппінам безпрецедентний пакет військової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів.
Last month, Washington pledged an unprecedented military aid package to the Philippines worth five hundred million dollars.
У квітні цього року США також зробили зміцнення азійських альянсів провідною частиною зовнішньої політики.
This April, the U S also strengthened its network of Asia alliances as a key part of its foreign policy.
Так, Вашингтон запропонував Японії та Філіппінам створити спільну оборонну мережу.
Washington invited Japan and the Philippines to build a shared defense network. Another red flag is rising for China's economy.
Нова проблема для китайської економіки. Торговий інтернет-гігант Temu, дочірня компанія пі ді ді Holdings, зіткнулася з найбільшим на сьогодні падінням своїх акцій майже на тридцять відсотків.
The owner of online shopping giant Temu, called P D D Holdings, saw its biggest stock plunge to date on Monday, an almost thirty percent drop.
Компанія втратила понад п'ятдесят мільярдів доларів ринкової вартості.
The company lost over fifty billion dollars in market value.
Це сталося після того, як доходи на другий квартал виявилися нижчими за очікувані.
This after its second quarter revenue came in lower than expected.
Генеральний директор пі ді ді заявив, що прибуток неминуче знижуватиметься в міру уповільнення економічного зростання у Китаї.
P D D C E O said profits would inevitably decline as China's economic growth slows down. He reiterated the statement at least eight times.
Він повторив цю заяву щонайменше вісім разів.
But P D D isn't alone.
Водночас випадок із Temu не поодинокий.
Chinese e-commerce giant Alibaba saw its net income drop twenty-eight percent in June.
Так, чистий прибуток китайського гіганта електронної комерції Alibaba в червні впав на двадцять вісім відсотків.
Din Tai Fung, one of the most popular restaurants in China, said it was closing over a dozen branches.
Дін Тайфун, одна з найпопулярніших мереж ресторанів у Китаї, заявила, що закриває понад дванадцять своїх закладів, а виторг Starbucks у Китаї в червні впав на чотирнадцять відсотків.
And Starbucks saw a fourteen percent drop in its revenue from its cafes in China this June. China's restaurant industry is in crisis.
Ресторанна промисловість Китаю переживає кризу.
In the first half of this year, over a million restaurants have closed inside the country.
У першій половині цього року в країні закрилося понад мільйон ресторанів. За даними китайської платформи ресторанної індустрії, багато закладів зачиняють свої двері через спад у секторі.
According to a Chinese restaurant industry platform, China's restaurant sector is suffering, forcing many eateries to close their doors.
Водночас тенденція не обмежується малим бізнесом.
And the trend goes beyond small businesses.
Труднощі відчуваються і великі ресторанні мережі високого класу.
High-end restaurant chains are struggling too.
Навіть китайський кавовий гігант Luckin Coffee зафіксував зниження прибутку на п'ятдесят відсотків, якщо порівняти з тим самим періодом торік.
Even Chinese coffee giant Luckin Coffee has seen its profits decline by fifty percent compared to the same period last year.
Акції Luckin Coffee котируються на фондовому ринку США.
Luckin Coffee is listed on the U S stock market.